Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх любих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено чайникам, чайникам красивим декількох підприємств, і деякі з них являються колекційними. Розпочинаю я свій огляд з ось такого чайника. Знавці фарфору знають, що ця прекрасна фарфорова річ належить знаменитому Київському експериментальному кераміко-художньому заводу. Подивіться, яка прекрасна форма. Цей чайник має назву Вік. Чому така назва, я скажу пізніше, але розробила її наша королева фарфору, українська королева фарфору Оксана Жникруп, цю прекрасну форму в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Подивіться, яка краса! Ця форма чайника дійсно являється унікальною. На, на, е, ця форма нагадує наш український куманець. Дуже красивий розпис, бачите, в стилі Петриківки. Чудовий ручний розпис. Яке красиве поєднання кольорів. Багато позолоти. Я зачарована формою цього чайника. Взагалі я читала, що є в каталозі шість видів розпису цього чайника. І сьомий вид є в приватній колекції. Я так думаю, що то авторський варіант. Чайники збирають дуже багато у нас колекціонерів. Мені найбільше подобається, та й думаю, ви бачили її, колекцію нашої знаменитої художниці Олени Нестерової. Її чайники, вірніше, її колекція чайника мене вражає. У мене це так, по верхах трішки того, трішки сього. Звичайно, я би хотіла зібрати всю колек-, Всі розписи оцього знаменитого чайника, однак у мене їх є лише два. Власне кажучи, оцей розпис зробила в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Ірина Пецух, художниця нашого Київського експериментального художнього заводу. Подивіться, яка ручка, яка горловина, підставка, на якій, власне кажучи, тримається чайник, дуже багатий рельєф, дуже зручна кришечка, бачите, вона ніколи не випаде. Носик, який красивий, красиво оздоблено рельєфом з позолотою. І має місце, бачите, ось таке червоне клеймо. Тут навіть була ціна, однак вона стерта. Я так думаю, що, мабуть, це чотири карбованці, сімдесят п'ять копійок, а може, не знаю, не буду вигадувати, бо ціни немає. Хоча вона там була. Так, ось такий один розпис чайника. І у мене є ще ось такий другий. Її, їх, власне кажучи, можна зустріти у нас на торгових площадках, проблем немає. Однак перейдемо тепер, чому ж цей чайник має назву Вік. Вік має тому, що його в тисяча дев'ятсот, це вже під завершення, так сказати, своєї кар'єри на підприємстві, а саме Київському експериментальному художньому заводі, директором працював Ковалевський Віктор Іванович. Тому Віктор Іванович Ковалевський і має назву оцей чайник Вік. Після того він, здається, вийшов на пенсію в сімдесят шостому році. Тому була така, на мою думку, знову ж, була така посвята. Ось прекрасного чайника цієї чудової, незрівнянної форми. Бачите, ось у мене також це ручний розпис, такі полунички чудові. Однак це вже час незалежної України, тому ми бачимо повну відсутність позолоти і заміна її от такою люстровою фарбою, яку я дуже не люблю. Однак, е, надо, потрібно віддати належне майстрам. Все ж таки тут вона не навязчива, така, будемо говорити, не такими широкими мазками. Тому і особливо не портить загальний вигляд оцього чудового чайничка. Так, здається, що мало розповіла про цей чайник. У мене буде ще один в колекції, я недавно придбала чайничок мініатюрку, також колекційний, ось такий. Також багато хто збирає такі манюнькі, красиві чайнички. Мені він прийшов в дуже гарному стані, практи-, він не користований, практично новенький. І ми бачимо, що тут також стоїть клеймо київське.
Клеймо, другий сорт, два карбованці сімдесят копійок. Свій час коштувала ця чудова мініатюрна фарфорова річ. Тому ось ця трійочка київських чайничків до вашої уваги. Так, е, слідуючий чайничок, це вже буде інше підприємство. Я його колись давненько вже показувала вам в огляді, але хочу показати ще раз, тому що мені потім написали, хто ж це автор цього чудового чайника. Це авторська робота. Звичайно, кришечка це не рідна, я купила його, була в Львові. Ось і погляньте, яка краса, пузатенький такий, з красивенною ручкою фігурною. Це ручний розпис люстровою фарбою з позолотою. І це авторська річ. Так, я хочу вам показати. Дивіться. Стоїть золотом підпис автора. Штаній Л, сімдесят п'ятий рік. Мені потім написали, що це художник Бориславського фарфорового заводу Людмила Канафоцька, яка прийшла працювати з, після закінчення Львівського інституту декоративно-прикладного мистецтва художником на дане підприємство. І потім вийшла заміж і вже прийняла прізвище Штаній. Так що це чудова авторська робота. Дуже жаль, звичайно, що нема кришечки, однак я рада, що мені дістався от такий авторський екземпляр чайника Бориславського фарфорового заводу. І завершувати свій огляд я буду чайником No Name і буду просити вашої допомоги. Я придбала зовсім недавно ось таку чудову річ. Це не фарфор, це фаянс, легесенький, прилегесенький. Чим мене вразив цей чайник? Насамперед формою. Я таку форму зустріла вперше. Можливо, це європейський зразок, не знаю. Але мене дуже тішить думка, що це, можливо, наш, наших майстрів чудова робота. Подивіться, який красивий розпис. Це розпис надглазурний. Є невеличкий кракелюр.
Але форма незрівнянна, не схожа на будь-які інші. Бачите, тут нема нічого по денці, щоб можна було його якимось чином ідентифікувати. Тому, будь ласка, якщо в кого є якісь варіанти походження цієї чудової фаянсової речі, прошу вашої допомоги, напишіть в коментарях. На сьогодні все. Якщо вам сподобалась моя колекція маленька, звичайно, це манюсінька-приманюсінька із тих чайників, що в мене є в колекції, прошу, напишіть мені в коментарях, поставте вподобайки, мені буде приємно і це буде мотивувати мене на те, щоб я продукувала, так скажімо, мої нові відео. На сьогодні все. Миру, щастя та добра і до зустрічі нової на моєму каналі.